Розповіла, що її запросили на показ мод, а у неї немає нової сукні. До речі, дітки, а чи знаєте ви, люди яких професій створюють одяг? Це, по-перше, модельєри. Модельєри роблять ескізи одягу. Ескіз – це такий малюнок майбутнього одягу. Коли модельєр виконав ескіз, то люди професії закрійник роблять розкрій виробів, враховуючи всі особливості даної моделі одягу. А кравець або швачка безпосередньо займається пошиттям одягу. Одяг може бути виготовлений з будь-якого виду тканини, але основні є такі: бавовна, льон, вовна, шовк. Сьогодні я вам пропоную побути трошки модельєрами, закрійниками та кравцями і виготовити сукню для нашої ляльки Оленки.
Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, дітки, хто до нас сьогодні з вами приходив у гості? Так, це була лялька Оленка. А що ми для неї робили? Ми робили для неї сукні. А чи запам'ятали ви, люди яких професій виготовляють одяг? Так, це модельєри, закрійники та швачки або кравці. Сподіваюсь, наші сукні сподобались тобі, Оленко? Так, вони просто чудові. Дякую вам, дітки. Тож ми бажаємо тобі гарного походу на показ мод і гарного настрою. До побачення, дітки, вам і ляльці Оленці. До побачення!